Чи вистачає сьогодні пенсії, котру ви отримаєте?
Не питайте краще.
На що саме найголовніше зараз ідуть гроші?
Найголовніше, я зразу отримую пенсію, плачу за квартиру, потім ліки.
А що остається на їжу?
Як вам сказати, якщо я беру їжу у вас тут, тоді я на дрони залишок пенсії віддаю.
Угу. Ви ще і на дрони донатите.
Так.
Господи, золота людина.
Ні, ну, що можу, ну, не багато виходить. В тиждень, ну, порядка до 150 гривень. Значить, 600 гривень на їжу. Ну, так от.
600 гривень вам залишається на їжу на місяць.
На їжу так.
Ми вдячні всім, хто нам допомагає, хто нам донатить, що у нас завдяки вам є можливість допомагати отаким золотим людям, котрі, залишаючи 600 гривень на місяць на їжу, ще і донатять на дрони для ЗСУ.